Змусити забудовника підключити опалення та постійну мережу електропостачання до багатоповерхівки, в якій вже проживають люди. З такою вимогою мешканці новобудови з вулиці Білоруської прийшли до К М Д А. Кажуть, забудовник не лише на два роки затягнув будівництво їхніх осель, а ще й не під'єднав до будинку комунікації.
«Граніт» – це компанія, яка обіцяла здати в експлуатацію висотку ще дві тисячі чотирнадцятого. Проте цього не сталося ні того року, ні впродовж двох наступних. Під натиском інвесторів забудовник дозволив цього літа робити у квартирах ремонти, вкотре запевнивши, що вже восени під'єднає будинок до всіх комунікацій.
Поскольку деньги, в общем, у меня уже, ну, как бы были на исходе, мне пришлось продать квартиру. Вот, с тем, что я э, за два месяца сделаю ремонт, и в сентябре, ну, максимум в октябре, я смогу уже поселиться в своей новой квартире.
Проте заселитися жінка у квартиру так і не змогла, бо там досі немає ні тепла, ні постійної електромережі, тому була змушена орендувати житло.
У меня была мысль въехать, э, но перспектива жить в холодной квартире меня испугала. Просто, ну, на самом деле, здоровье дороже.
Проте деякі сім'ї таки мусили заселитися. Кажуть, дітися було нікуди, однак життям це назвати важко.
У людей в квартирах чотири градуси тепла. За сьогоднішній день в будинку проживає двадцять сімей, які мерзнуть постійно, там живуть діти. Е, Опалення в батареях немає, тобто е, пості- е, люди обігріваються від тимчасової електромережі, яка тимчасова, е, від е, е, м, електрообігрівачів.
Когда вот все, нету света, то очень холодно, сразу все остывает. И не покушать приготовить, знаете, то есть ни теплый чай, ничего.
Люди оббивають пороги забудовника, вимагаючи підключення мереж для життєзабезпечення висотки. Той лише годує обіцянками.
Це вони постійно затягують час. Тобто вони кожен раз, кожного тижня нам говорять, що на наступному тижні, на наступному тижні, на наступному тижні. І от ми чекаємо, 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 чекаємо.
Терпець урвався, і люди вийшли під стіни К М Д А, аби керманичі міста вплинули на забудовника. Адже, кажуть, крім їхнього будинка, він ще зводить кілька по місту. Написали колективне звернення до мера і передали для розгляду.
Нами були направлені ряд запитів адвоката, на які ми отримали відповідні відповіді, в тому числі від «Київенерго», що там є проблеми певні з підключенням. І ми просимо, враховуючи зазначене, просимо вас допомогти нам у вирішенні питання. Дамо відповідні документи, які підтверджують нинішній стан, і будемо чекати якоїсь відповіді від нашого голови.
Якщо відповіді не отримають, кажуть люди, прийдуть мітингувати під К М Д А знову, вже через тиждень. Світлана Жайворонок, Ольга Киселевич, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».